Вітаю! Сьогодні ми розглядаємо ще один важливий розділ нашого кабінету – аналіз асортименту. Він складається з трьох підрозділів: товари, магазини, загальний підрозділ «Товари». Перед вами знайома таблиця: номенклатура, артикул, бренд, категорія. У цьому розділі ми не бачимо цін. Замість цього – відсоток представленості в магазинах, наявність товарів, кількість без співставлень, тобто ті товари, які не знайдено в інтернет-магазинах. Таблиця налаштовується. Можна обрати, наприклад, конкретний бренд і подивитись, як його товари представлені в різних магазинах. Також доступне вивантаження в Excel. Графіки дозволяють миттєво побачити частку представленості товару. А кнопка «Деталі» відкриє список магазинів, де цей товар продається. І одразу посилання на товарну сторінку. Підрозділ «Магазини». Структура дуже схожа на попередню. Ви бачите, скільки товарів представлено в магазині, скільки з них у наявності, кількість без співставлень, відсоток представленості і наявності. Знову ж таки, є графіки, фільтри і кнопка «Деталі», яка відкриє список усіх товарів конкретного інтернет-магазину. Можна відфільтрувати за мітками, наприклад, S A B, щоб сегментувати результати. Підрозділ «Загальний». Тут зібрана вся інформація. Усі інтернет-магазини, усі товари, категорії, бренди, артикул, наявність, посилання на товар. Таблиця також налаштовується. Ви можете обрати бренд, подивитися представленість саме по ньому, фільтрувати по категоріях чи наявності. Розділ «Аналіз асортименту» – це потужний інструмент для брендів, виробників та e-commerce менеджерів. Він допомагає відстежувати, як саме представлені ваші товари в ключових інтернет-магазинах. Хочете тримати асортимент під контролем? Скористайтесь цим розділом уже сьогодні.